Виконуємо номер 544 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Перепишемо наше зменшуване і до різниці додаємо від'ємник. 14 і 7, 14 кратне 7, тому найменший спільний знаменник буде 14. Переписали ліву частину, вправі зводимо до спільного знаменника. Додатковий множник 2, 2 множимо на 2 буде 4. Можемо виконувати віднімання, додавання. 1 додати 3 буде 4, 3 чотирнадцятих додати 4 чотирнадцятих буде 7 чотирнадцятих. Дріб 7 чотирнадцятих можемо скоротити на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 14 ділимо на 7 буде 2. Переписали ліву частину, дорівнює 4,1 друга. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 5,1 відняти х переписали, і 4,1 друга тепер ділимо на 2,7. Подамо 4,1 другу, 2,7 у вигляді неправильного дробу. 4 множимо на 2 – 8, додаємо 1 – 9, 9 других, тут 27 десятих. І тепер помножимо 9 других на дріб, обернений до дільника, на 10 27. Перемножаємо чисельники і знаменники. 10 і 2 скорочуємо на 2, 10 ділимо на 2 буде 5, 2 ділимо на 2 буде 1, 9 і 27 скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 27 ділимо на 9 буде 3. Маємо 5,1 відняти х дорівнює 5 третіх.
5 третіх дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 5 ділимо на 3, неповна частка буде 1, в остачі буде 2, отримали 1,2 третіх. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 5,1 шоста віднімемо 1,2 третіх. Спільний знаменник 6. Знайдемо додатковий множник. 6 ділимо на 3 буде 2. 2 множимо на 2 – 4. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 5,1 шоста до віднімання. 5 подамо як 4 додати 1, а одиницю як 6 шостих. 6 шостих додати 1 шоста, маємо 4,7 шостих. Віднімаємо. 4 відняти 1 буде 3, 7 шостих відняти 4 шостих, маємо 3 шостих. 3 шостих можемо скоротити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 6 ділимо на 3 буде 2. Маємо 3,1 друга. Записуємо відповідь. 3,1 друга. Рівняння друге. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Переписуємо і від зменшуваного віднімаємо різницю. 9,2 відняти 8,1 третя. Спільний знаменник буде 15. Перепишемо нашу ліву частину. Додатковий множник буде 15 ділимо на 3 – 5. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 9,2 до віднімання. Ліву частинку переписуємо. 9 подамо як 8 додати 1, а одиницю як 15 п'ятнадцятих. Да додати 2 п'ятнадцятих, маємо 17 п'ятнадцятих. 8,17 п'ятнадцятих. Тепер виконуємо віднімання. Переписали ліву частинку.
8 відняти 8 буде 0,17 п'ятнадцятих, відняти 5 п'ятнадцятих буде 12 п'ятнадцятих. 12 п'ятнадцятих можемо скоротити на 3. 12 ділимо на 3 буде 4, 15 ділимо на 3 буде 5. Перепишемо ліву частинку. Дорівнює 4 п'ятих. А тепер нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Дільник множимо на частку. Подамо 5,5 у вигляді неправильного дробу. 5 множимо на 8 – 40, додаємо 5, 45 восьмих. Множимо на 4 п'ятих. Перемножаємо три чисельники і знаменники. 45 і 5 скорочуємо на 5, 45 ділимо на 5 буде 9, 5 ділимо на 5 буде 1, 8 і 4 скорочуємо на 4, 4 ділимо на 4 буде 1, 8 ділимо на 4 буде 2. Отримали 9 других. 9 других дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас 9 ділимо на 2, неповна частка буде 4, в остачі 1, 4,1 друга. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 4,1 друга віднімемо 3,5 чотирнадцятих. 14 кратне 2, тому найменший спільний знаменник буде 14. Знайдемо додатковий множник. 14 ділимо на 2, це буде 7. Новий чисельник 7 множимо на 1 буде 7. Виконуємо віднімання. 4 відняти 3 буде 1, 7 чотирнадцятих відняти 5 чотирнадцятих буде 2 чотирнадцятих. 2 чотирнадцятих можемо скоротити на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 14 ділимо на 2 буде 7. Отримали 1,1 сьома. Записуємо відповідь. 1,1 сьома. Ми розв'язали рівняння. Номер 544 виконано.